Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. Матч Рабони та Нового життя. Представників третьої ліги. Що ж пасує до центрального кола. Жук дає передачу для Олександра Шестерньова. Голубенко повертає і Шестерньов прибирає перекатом. Здорово. На чужу половину. Кирил Черепахін, голкіпер на Рабони м'яча у гру повертає. Жук відпасовує для Голубенка. Ярослав Голубенко. Сьогодні з Максимом Дзюбаком у рамці. Голубенко, можливо, знову з лівої, знову з лівої Дзюбак. Головань. Головань. Не проходить пас повз Шестерньова. Головань. Винокур, можливо, момент вийшов Черепахін. Простріл проходить від Гарнаженка. Женжера не дає пробити йому Головань, але є партнер під вісімнадцятим номером. Він м'яча підхоплює. Пас на Гарнаженка. Так, друзі, вісімнадцятого номера Рабони нема у протоколі. Ну, давайте вже після цього моменту Шестерньов видає на порожній цю передачу у ворота Максим Женжера. І два. Шестерньова, друзі, був вихід не від Дзюбака. Магомедов. Магомедов з лівої. Кидання на Олександра Шестерньова. Праворуч. Шестерньов, Олексюк зіймає м'яча над опонентом. Здорово, Віктор! Доводить до удару, але в штрафній площі захищається Нове життя. І зараз намагання контратакувати Магомедов. Олексюк переслідує, затримує. Затримує за руку від Рабони, друзі, жовта для Віктора Олексюка. І наразі перший фол для Рабони. Там штрафний, вісімка Нового життя. Винокур зарядив голкіпер. Тягній виконує через Ярослава Голубенко. Друзі, влітає м'яч у ворота. Максим Женжера діє на досвіді в чужій штрафній площі, пропускає м'яча і Тягне м'яча вперед на чужу половину поля. Дев'ятий номер нового життя. На Всеволода Голованя у боротьбу вступає Голубенко. Рабона м'яча захопила. Чекає на партнера, чекає, віддає Шестерньов. Голубенко має повернути. Зблизився голкіпер. Тягнеться за м'ячем. Голубенко вирішує сам цей момент. Доводить до ще одного голу, друзі. А свою результативність на дистанції. Шестерньов. Після того, як Голубенко вирішив момент і зробив це здорово. Тим не менше, не без такого напівсуворого погляду від Олександра Шестерньова. Він ділився м'ячем і очікував, що зустрічну передачу віддасть Голубенко, проте ще націлений був він на хет-трик. Друзі, тут ще один гол влітає. Це п'ятий м'яч від Рабони. Лише двадцять. Це Самір Магомедов. Правіше він грає. Максюта. Максюта. Ковтуненко. Ковтуненко із ударом, друзі. Боротьба в центральному колі. І цього разу Олексюк програє боротьбу із Рабони Кеп. Магомедов обігрується із пас на Олександра Шестерньова. І з центру ліворуч. Голубенко розвиватиме голова за лінію м'яча, але переводить вже Шестерньов, пробиває вже. Панченко, вихід віч на віч. Панченко. Перників Ковтуненко повертає Віталію. Винокур. Передив Шестерньова, Микита Винокур. Чи з ударом вже тут вдасться підійшли до штрафної площі. Гострий кут, Макаренко підняв голову. Ковтуненко. Центр м'яч відскочив. Зустрічна для Юрія Воєвудський. До Магомедова не доводить. На власне відпрацьовує Кеп роботи. А зараз Ярослав Голубенко з лівої і по ближній. Олександр Гарнаженко одержав від Андрія Жука. Гарнаженко. Тягній. Винокур. Винокур м'яча забирає. Винокур. Винокур момент. І свій гол престижу забиває, друзі, нове життя у цій зустрічі. Микита Винокур вразив ближній кут.
Жук. Шестерньов. Тягній чекає на пас. Владислав одержує і скидає для Гарнаженка. Тягній на дальню. Простріл. Відбиваються суперники. Наступний темп і вирішив з центру поля пробивати Андрій Жук.